Ранок третього дня, восьма ранку. Ми збираємось. Хочемо зараз, ну, зібрати рюкзаки і туди спуститись, залишити. Там поснідати, там є стіл. І залишимо рюкзаки і підемо на Петрос. Кудись туди.
Пакет на сьогоднішній день. Відкриваємо. Перше це ось такі сухарики. У мами з папою сьогодні ось така солодка каша. А у нас чіа-пудінг.
Аріша про нього мріяла вже.
От моя мама робить чіа-пудінг.
Харчі.
І тому я його дуже люблю. І тут от у мене чіа-пудінг сьогодні, шоколадний.
Харчі.
Далі на вечір у нас борщ. Їда.
Все, готуємо.
Трусим чіа пуди.
Три хвилини треба трусити.
Ну зато... А, ти не показувала, який. Ну, ну он гарний, гарний, гарний.
І чекати ще двадцять.
Да.
Ну, на Петрос до дев'яти не успеем.
Оу, оу.
О, шоколадом пахне.
У себя смотри.
Покажи.
Трохи не дочекались три хвилини. Ну нічого.
Вообще восемь.
У нас така овсяночка з полуницею, з чорницею. Чайок, конфетки.
Вообще-то не до.
Так мріяла про цей чиа-пудінг.
Надо добавить трохи молока, і буде вкусно.
Нормально.
Ем, вісім із десяти.
Нормально тобі?
Я вам скажу, що оце лучше не покупати. Лучше купити кашу за десять гривень, і буде набагато смачніше, ніж оце.
Да, чиа вже все пооставляли. Про нього мріяли, все, вже ніхто не хоче.
Ну, може, комусь це і буде смачно, але нам не сподобалось.
Нам не.
Залишили рюкзаки.
Я видим, Мася води.
Отут в колибі взяли один рюкзак.
Иди, иди.
Вода, перекус, куртки. І починаємо свій підйом. Скільки часу?
десять тринадцять.
десять тринадцять. По навігатору пише година.
Чекаємо собачку, поки вона водички поп'є.
Година, але для нас це, мабуть, не знаю, годин п'ять.
Якщо дві, то супер.
Годин п'ять будемо ми <laughs> підійматися, це точно.
І потім нам ще спускатися треба туди на низ.
А чим пішли?
Так легко.
Може не, може не дійдемо, бо дуже тут стрімкий, вообще взагалі на Петрос ходять з квасів, отак там більш пологий. А звідси він дуже крутий. Ну, в общем, буде дуже важко. Може і не підемо. Особливо мені, особливо мені, я боюсь, що в висоти, ну, типу, там каміння таке буде.
Ми папу вмовляли.
І буде стрьомно. Буде стрьомно там йти.
Ми так хотіли з мамою залишитися, але нас папа заставив йти. А от це газет.
Тисяча нам лишилось.
Метрів.
Кілометр шість, а этого висоти зараз
чотириста, менше чотириста. триста сімдесят.
триста сімдесят ще висоти.
А от там Говерла.
Там Говерла і Чорногірський хребет. Туди. А нам он туди.
У нас собачка вже тут здихає.
Так. Ось у нас привал невеличкий.
Ми вже на кожній метці привал робимо.
На метки через десять метрів. <laughs> І ми на них робимо привал, бо вже нема сил.
Ну, собака вже валяється.
Собака вже.
Де вона? Вон лежить. Почого.
Водички вже і попоїли.
Да, попоїли собачку. Ще нам собаки не хватало цієї подорожі.
У нас є друзі, так вони собаку теж там спасали, привезли. Оце ми вспоминаємо, і ми так само. Це зараз собака з цей.
Сижу на цьому камні. Я от туди дивлюся, як будто бы этот камінь так зараз поїде, подвезе мене. Все.
Да, ото стежка туди вийшла.
А он звідти ми прийшли. Вон кукол. Так, хребтом.
Так, то, що ми йшли з лісу, ото вихід. Вчора.
Угу.
Ого.
Ходи сюда, слышно.
Зараз видно, звідки ми прийшли в полонину. Ще піднімаємося нам сімсот метрів.
Привет! Он такой маленький, кажется.
О, Піп Іван видно!
Ага. Ні, я думав, це якийсь прикордонний, але не схоже.
М.
Вася, ты на салют. Вася, Вася.
О, залізла.
Собака, как ты залезла? А вот вершина.
Залазим по стрімким камінням.
Вася. А Бася не змогла залізти, її папа затягнув.
Це вже альпінізм.
Альпінізм.
Вася.
Ну так, не дуже просто.
Ой.
Сюди можна це.
Ой.
Сюди, сюди і тут ось перейдеш.
Так.
Сюди, да?
Тут надо
Тепер сюди.
Он там вершина.
А туди ще нам треба.
Е, дай палку.
палки надо хотя бы вот так согнуть. Вот у меня.
Добрий день.
Ось що ми підняли ще вище і знову видно нашу полонину. Там, де три смереки, отам був наш намет. І там в домиках ми лишили рюкзаки. Піднялись сюди. Вже он скоро вершина.
І будемо їсти Марс.
Да, і будемо їсти Марс.
На, на низу не можна його їсти. На низу не смачно, а наверху дуже.
Да, тільки наверху можна їсти Марс. Піднімаємося, лишилось двісті метрів. Чи двісті п'ятдесят. Вже зовсім трішки.
А-а-а.
У мене тут
Марс зараз будемо їсти, а не
Да тут, видишь, сколько еще идти.
ботинок грязюка трохи впала.
грязюка. Ну нічого було. В поході всяке було. Так, ідемо вже зовсім трішки лишилось. Всі втомилися, але ось уже. Ось вершина. Всі тут фотографуються, сидять скрізь. Ось уже ми підіймаємося. Давайте.
дванадцять сорок три. Ми дійшли. Баська з нами дійшла. Людей дуже багато, всі йдуть по більш пологому маршруту. Тому нам мало людей траплялося тут. Дуже багато.
Скільки ми тут будемо? Не сказала. Или нет? Или нет?
Нет, мене там пса гоняв. Я вже на вулиці. У нас уже сьогодні вовна. Деньги нашел! Гривня! Я нашел перший. Я побачив там.
Так, ми піднялись. Гуляємо по вершині.
Наконец-то! Марс!
Марс.
Це дуже емоційно.
Такий у нас перекус. Батька чекає вже.
Колбасу.
Нікіта вже з'їв свій Марс? Ммм, понятно.
Зараз.
Це така група на Петрос. А ми думаємо, що тут стільки людей. Це така одна група величезна. Це вони зараз будуть загальне фото робити.
Розробили.
А, вже зробили?
Чи ще будуть робити?
Да. А, рахують, скільки людей. <laughs>
Дорога вони. Так то може ото вони туди йдуть?
Може, откудись оттуда. А нам вон туди катиться зараз.
Я не
тринадцять тридцять. Починаємо спуск. Засічемо, за скільки ми спустимося. Спускаємося, трохи лишилось, там вже видно колиби. І не віриться, що ми звідти злізли.
Ось ми вже дійшли до місця, звідки починали йти. Час. Одна година п'ятдесят хвилин зайняв у нас спуск. Ні, ну якщо катитися, звісно, можна швидше. Але у нас трохи довше. Ми вже забираємо рюкзаки, будемо відпочивати і потім спускатись з полонини в сторону цього Козьмещика. Петро залишається позаду, і ми починаємо спуск з полонини Головчеська. Вирішили пройти далі. Сьогодні взагалі планували з Петроса спуститись і ночувати на тому самому місці. Але нам не сподобалася сама полонина, ну місця там такі собі не дуже. І щоб завтра менше було йти, вирішили трохи пройти. Нам треба он туди, на хребет Кукул під Берди. Називається полонина.
Ну, ми туди не сьогодні повністю дійдемо.
Нам туди. І сьогодні, да, завтра.
Ми сьогодні куди дійдемо?
Ну, щоб було трохи менше, ми вирішили пройти вперед ще. Може до Козьмещика, може раніше, ну кудись туди.
Дивись, лошадята.
О, коники. Коники, коники. Пасуться.
Сыр коник вкуснее, наверное.
У нас привал. <laughs> Що ж, п'ятсот метрів пройшли.
Я не хочу никуда идти.
Да, ще просто рано. Зараз в ліс зайдемо, по лісу.
Дайте мені мій кореш, і я тут переночую.
По лісу хорошо йти буде. Шоста година. Ми дійшли до місця кемпінгу. А, зараз обираємо місце тут або там. Зараз подивимося. А, спустились за дві з половиною години з Головчеської. Втомились.
Ми сьогодні пройшли максимум із максимуму.
А сьогодні дуже багато пройшли.
Сьогодні ми взагалі сюди не повинні були йти. Ми повинні там були ночувати.
Да. Да, пішли далі. Пішли, Аріш.
Ми определились з місцем.
Ого!
Ще з виглядом на Петрос. Така тут річечка. Тут вогнище можна буде розпалити, якщо захочемо. І тут така річечка шумить. А Нікіта каже, знайшов білий гриб. Зараз покаже. Шукав заход до річки, знайшов гриб.
Я шукав захід до річки, а дивлюся, там гриб стоїть.
Щось похоже, да, на білий? Ого! Круто! Да. Крутяк. Ще й гриб знайшли. Ми вже приготували вечерю. У нас такий борщик сьогодні.
Ну, я вже не дочекалась себе все вже сожру.
І що, смачно?
Ну, немного гіркий, а так смачний. Ну, мама, конечно, повкуснее.
Смачний. Будемо вечеряти. І собакен спить.
Опять кабан на м.
Собачка так втомилась, що навіть їсти не хоче борщик.
Вона хоче собі шерсть. Он, бачите, вона шерсть собі покрасила.
Ну, сало з'їла два кусочка, а борщ не хоче. Хоче вже додому, мабуть.
На Петро сходила, сил немає.
Завтра ми
Сил немає, да?
Завтра ми попробуємо дойти додому. До машини.
Да.
<laughs> Додому дійдемо.
Так, ми вже вмощуємося спати. Близько десятої вже. Чи дев'ять? А, дев'ять. дев'ять зараз скільки? дев'ять, да. Вже вмощуємось, будемо без десяти дев'ять. Будемо лягати спати.
Вася уже в палатку лізе.
Вже в палатку лізе, да. <laughs> Ну, ми її в тамбурі розрішимо поспати, бо в палатці у нас місця нема.
Завтра вже додому прийде.
Завтра, да, приведемо її вже додому. Не змогли від неї від'я- відв'язатись і відганяли там на початку. І людей просили, щоб вони її позвали за ними йти. Яка різниця, за ким йти? Ні. Ричить на них і все. Іде за нами. Пройшла весь похід майже. Завтра ще.
Вже і на Петро сходив.
І на Петра вже сходила. Хоче додому вже.
Лягаем с- спать. Сейчас на улице так светло, як- как будто он зараз чотири часов вечора.
А ще у нас.
Ставте лайки та підписуйтесь на канал. Всім пока.
А ще собака в
В
Там були.
тамбурі сидить.
тамбурі вже собачка з нами.
Всім пока.